Всім привіт! Ну що, я пишаюсь своїм телеграм-каналом, тому що, хто, до речі, не підписаний на нього, раджу підписатися. Там дуже багато всього цікавого, обговорень по темі зефіру і не тільки. І ми з дівчатами в канун Нового року, ну, звісно, всі почали робити різні смаколики. І я вирішила розповісти, як я роблю а, нарізки а, м'ясні а, самостійно, самотужки. Знову ж таки, ви знаєте, що я дуже-дуже полюбляю, щоб все було легко, просто, без заморочок. Колись я навіть навчалася ковбасній справі, але ну, я це робила тільки для себе, для своєї сім'ї. Тому що я обожнюю натуральні продукти. Якомога менше різної е, добавок, різних там гидот в нашому м'язку. Тому я розкажу, як я це роблю. Дуже легко і просто. Нам нічого не потрібно буде. Єдине, що нам таке, що потрібно буде купити, це нітритна сіль. Обов'язково. Тоді у вас все вийде. Краще, якщо у вас є дегідратор, ну, але можна і в духовці, або можна, якщо, можливо, у вас є коптільня. Так, хоча можна коптити, можна ні. Що нам потрібно? Я взяла різного м'яска. Це у нас індичка, філе індички, це баличок ось такий, це яблучко, вирі, ну, вирізка, да? Не вирізка, а стегно. Потім це теж такі я зробила невеличкі кусочки. Це куряче філе, це ще моя домашня курочка. Я коли рубала своїх несучок, несушок, несучок, <laughs> я повирізала куряче філе, воно таке жорсткувате, тому що їм вже було десь по два роки. А тут воно буде саме те, що нам, я, дивіться, я обрізала всі плівки, бажано, щоб їх взагалі не було. Ну, це, в принципі, індиче філе, то тут трошечки залишилось, я думаю, що не страшно буде. Далі нам потрібно його замаринувати. Я мариную тільки в солі, можна додати трошки цукру, ну, це на смак. Більше я нічого не даю, тільки солю. Для того, щоб мені було удобніше, я, давайте я вам покажу на якомусь одному кусочку, як я це роблю. Ось, дивіться, беремо, зараз я от двину.
Це індиче філе. Якщо його так цілячком, це жирок. Якщо його так ціляком, воно буде дуже довго солитися. Ось такі куряче філе, ось такі тоненькі, вони будуть просолюватися, ну, десь, ну, хай дві доби. Ось такий шмат потрібно солити днів п'ять. Тому е, я можна зробити і так, але можна, ну, от я, щоб мені було удобніше його потім і нарізати, я його поріжу на такі шматочки, які мені потім будуть а, удобно нарізати як нарізочку, да? Ну, як баличок ось, припустимо. Ось. І ось тут іще розріжу. Да, ось так. І буде в мене як а, а-ля баличок. Так, далі. Тепер кожного е, виду, от я взяла, да, у мене а, індичка. Мені потрібно її зважити. А, кожен кусочок, який я буду пакувати окремо. Дивіться, нам потрібно, ми засолимо і потрібно в зіп-пакет, або е, можна завакуумати, завакуумувати, якщо у вас є вакууматор. А можна просто гарненько в пакет якийсь загорнути. Ну, краще все-таки в зіп-пакет. І е, якщо ви порційно робите, оце, ні, ну нормально, не можу відкрити. О, відкрила. Так, щоб у нас вони влізли, ну ось, дві штучки сюди, можливо, влізе. Ось так і потрібно солити. Скільки ви вміститься в ваш пакет, стільки ви і засолюєте. А для цього нам потрібно, по-перше, зважуємо. Так, у мене вісімсот грамів. Ми беремо від двох до трьох грамів солі. Тобто, е, якщо два, е, два, від двох до трьох відсотків солі, е, якщо вісімсот грам, то нам потрібно вісім грамів звичайної солі і вісім грамів е, нітритної солі. Е, але можна трошки більше. Дивіться, якщо ви хочете малосольне, тоді беріть два відсотки. Якщо ви хочете більш солоніше, беріть три відсотки. Я візьму два з половиною. Я люблю і не малосольне, і не дуже солоне. Тому я візьму два з половиною відсотки. вісімсот грамів умножить на два з половиною відсотки. Зараз будемо важити. Так, у нас виходить, нам потрібно двадцять грамів солі. Я беру мисочку, беру ваги і відміряю. Я візьму, беру завжди п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків нітритної солі, тобто десять грамів я відміряю.
Ну, ви все одно тут не побачите. І десять грамів звичайної кам'яної солі. Тут теж, дивіться, тому що зараз сіль буває, ну, дуже різна. Не знаю, я один раз капусту квасила, то прям, ну, капець, <laughs> солоне-солоне. Так, і е, ну, я додаю буквально капелюшечку цукру. Ну, ну, цього можна не робити. Це ви вже по бажанню. Можете робити, можете не робити. Все, я зробила отаку кашицю. Перець я сюди не додаю. І тепер натираю нашу, наше м'яско ось такою кількістю солі. Обов'язково ви кожен, не можна так, щоб зважити все м'ясо, наколотити м- е, сіль таку і таку, і а, запаку... потім розфасувати по пакетам, тому що десь попаде більше, десь попаде менше. А, а нам потрібно, щоб воно рівномірно просолювалося. Спочатку, коли ви будете в холод... потім ми ж це все зробимо. Ладно, далі я потім розкажу. Все, ми посолили. Тепер я беру зіп-пакет і сюди занурюю наше м'яско. Отут все вимазюкую, всю нашу сіль. Все. І тепер щільно, бажано взагалі, щоб не було повітря. Зараз я отак, щоб не пачкати пакет. Бажано, щоб взагалі максимально вигнати повітря звідти, тому що повітря у нас це зло з м'ясом. Якщо є вакууматор, то е, можете завакуумувати, тоді взагалі круто. У мене то є, але мені жалко пакетів, якщо чесно. Воно і так непогано маринується. Все, отак його потім ми можемо його переминати. Ось цей шматоч, отакі шматочки я на дві доби залишу. Ну, зараз я зроблю без вас, а потім я покажу, як воно все буде виглядати. Ось таким чином я запакувала, пакую е, м'яско і потім відправляю його в холодильник. Ну, ось я порізала такими шматочками, що десь, щоб десь маринувалися три доби. Ось так воно виглядає. Воно ще буде таке сірувате, це за рахунок нітритної солі, але потім все буде добре, все буде красиво. Періодично діставайте з холодильника і ось так, ой, відкрилось.
Проминайте його. Бачите, зіп-пакет якийсь бракований. Ну, це я вже розберусь. Тобто ви зрозуміли, і у мене ще були такі полудольки, знаєте, в курячому філе, і я вирішила теж замаринувати для таких джер, джерки. Порізала їх такими тоненькими смужками і зробила м, те ж саме. Дивіться, на кілограм м'яса йде двадцять, від двадцяти до тридцяти грамів солі. двадцять це буде малосольне, тридцять це буде більш солоніше, я беру завжди двадцять п'ять. <clears throat> І для джерочок я ще додала паприку і додала чорного перцю. Більше я нічого не додаю, це вже за смак, по вашому смаку, можете коріандр додати, будь-що можете додавати. Ну, мої не люблять, у нас то шлунки, то ще в когось <laughs> щось не так. Тому я менше всяких травок, припра... можна, до речі, травичку якусь сюди, чи тим'ян, розмарин, все можна сюди набузувати. І теж в зіп-пакет закриваю. Ну, ці можна маринувати добу. От через добу я їх дістану. І в сушарочці, можливо, навіть куряче філе теж деякі спробую. Пройшло три доби. А, на другу добу я вже зробила джерки, тому що вони тоненькі, вони швидко просолюються і такі тоненькі філешки. Ну, потім ми все це спробуємо вже, коли все буде готове. І ще накрутила я з обрізків, зробила такі от ковбаси. І, скоріш за все, я їх не буду нічого робити, я залишу їх для мангалу. І тепер, що ми робимо? Наше м'яско просолилось, а накрутила я, у мене є така шайтан-машина, я зроблю, <laughs> якщо що, вставочку, як я це робила. Наше, повернусь до м'яса. Наше м'яско вже просолилося. Дивіться, який колір. Це фактично із-за нітритної солі, воно таке красиве. Коли воно нагріється, воно, ну, зараз воно таке сіреньке ще буде, а коли вже буде готуватися, воно буде дуже-дуже красиве. Дістаємо з наших пакетів, нічого ми не обмиваємо.
І викладаємо на решітку. Ось таким чином, так, щоб вони не торкались один одного, це індюшка, здається. І викладаємо їх на деко. Я вам розповім для духовки. У кого є дегідратор, ви можете це буде чудово зробити в дегідраторі. Ну, це буде краще. Але дегідратор є не у всіх, тому можна зробити в духовці. Дивіться, схема така. Спочатку вам потрібно її е, обсушити м'яско. От руки мокрі. А, обсушити можна просто залиш, залишити на, в кімнаті, щоб не було, ну, от бачите, воно таке мокре, да? Воно повинно взятися такою кірочкою. А, можна, якщо у вас духовка підтримує там градусів тридцять-сорок, то поставте в духовку а, і трошечки привідкрийте дверцята, і воно просушиться. Потім, коли воно у вас буде сухеньке, ви вмикаєте духовку на шістдесят градусів, ну, хай навіть, ну, щоб не заморочуватись, я відразу сімдесят ставлю, а, і хай воно там собі, а, ну, як, томиться, да, обдувається, і теж з привідкритою духовкою. І вже наприкінці, і вам потрібен щуп, термометр. Наприкінці вже, коли внутрі м'яса, всередині м'яска у вас буде градусів там п'ятдесят п'ять, ви вмикаєте десь до вісімдесяти-вісімдесяти п'яти градусів духовку. Я це все пропишу, до речі, в, в описі під відео. Коли у вас всередині м'яска буде п'ятдесят п'ять градусів, ви вмикаєте духовку на вісімдесят-вісімдесят п'ять градусів і е, залишаєте там м'яско до достигання всередині м'яса е, десь шістдесят вісім, ну, до сімдесяти двох градусів. От тоді вже ваше м'яско готове. Е, готовність м'яса, запам'ятайте раз і назавжди, сімдесят два градуса всередині. Якщо його не буде, то всередині буде, ну, такі сирі, от ви будете різати, а там буде сиреньке. О, це сенсей тут бігає <laughs> біля мене. А, все, все розказала. Кому що буде незрозуміло, Під відео я залишу повністю опис, як все робити, тому що я можу десь щось забути. А, і а, зараз все ставлю, ви можете в духовку, я поставлю в дегідратор, а, одне й те саме, а, і потім ми повернемось уже сюди знову. Я розкажу, що ще можна зробити. Фактично воно вже буде готове, але його можна буде ще й підкоптити. Наше м'яско готове. Дивіться, яка краса. Все, об'їмося м'язком. Так, це джерки такі. Ну, взагалі-то це такі, як жуєчки під пиво. Ну, взагалі можна їх більше засолити і під пивко, або просто сісти пожувати. Я їх теж вакуумую, потім поступово розкриваю, вони потім взагалі такі м'якенькі, так вони зараз, ну, сухенькі, джерочки. Так, це ми відставляємо, ну і будемо дегустувати. А, ще я вам обіцяла розказати, що тепер можна зробити. Фактично, це вже готова їжа, але не підкопчена. Зараз ми розріжемо. І можна її ще підкоптити. Я, і не обов'язково мати коптільню. Якщо хтось бажає, я вам розкажу ідею, як я копчу. У мене теж немає коптильні такої професійної. У мене є ось такий агрегат. Це дід Коптенко. О, да. Не зважайте, тому що він <laughs> багато в свою чергу коптив. Сюди засипається щепа, і потім, ну, якось воно так працює. Вам достатньо мати якусь таку коробку або ящик. Там зро- можна зробити дірочку, а для підігріву є будівельний фен. Ну, в общем, якщо що, то можна, це в інтернеті є, я, розказується, як таке зробити. Тому я користуюсь, у мене є такий дерев'яний красивий ящик, і я підкопчую м'яско чи рибку ось з ось такою коптільнею, міні-міні. Я не знаю, скільки вона коштує зараз, це вже давно я купувала, але ось така ідея, хто не знав, можна не замовляти там супер-пупер дорогу коптільню, а просто купити ось такий агрегат і якусь ящик-коробочку мати, і все. Ну, щепа продається, можна замовити, є в епіцентрі, тобто будь-де. Так, це ми розібрали. Чому я не підкопчую? Тому що ми стараємось зберігати здоровий спосіб життя, <laughs> попри всі наші життєві негаразди, ну, але все ж таки. Бо все-таки копчені вироби – це смоли і, ну, В общем, це е, за вашими смаками. Так, ну і що, починаємо дегустувати? Так, я бачу, що це індюшка. Дивіться, яка вона. Вона готова. Головне, щоб вона просолилася. І тоді всередині не буде нічого страшного. Ну, не буде отаких. Так. Дивіться. Дивіться, яка краса. Балик. Ну, це баличок. Ну, на смак я знаю, що воно класне, і я роблю його. Дивіться. М-м-м. Ну, що, спробуємо. М-м. Ні, ну це, м- розумієте, по-перше, отака купа м'яса в магазині буде коштувати дуже дорого. Особливо зараз. Тут набагато дешевше, і я знаю, що там знаходиться і як воно готувалося. І воно свіже. Так, ну і давайте розріжу вам балик. Тут, зараз, це нереально смачно. Можете приготувати будь-що. Яблучко, філешки. Ну, ось дивіться, я тут робила, ось, це така товща філешечка, бачите, куряче філе. Ну, давайте розріжу вам куряче філе. Зараз я отак з краю, щоб якщо що, я її завакуумую, бо ми ж все це зразу, одразу не з'їмо. Дивіться, яка краса. Ну, це оця четвертинка залишилась. Я її не стала зрізати. Дивіться, яка красота. Ну, хіба це можна порівняти з чимось магазинним? Так, ну і давайте е, балик, да? Біток. Він, правда, в мене такий широкий. Так, зараз я краюшок зріжу. Ой, це я дивлюся в камеру. Треба було ніж більший взяти. О, дивіться, яка краса. Все, жувати не буду на камеру, ви вже здогадалися, що це смачно. По солі, по, по всьому. Ну, взагалі-то це класно. А якщо ще підкоптити, просто, ну, хоча б пару годин в коптільні, в коробці підкоптити, то буде аромат копченостей. Все. Нічого важкого, все дуже-дуже просто. Можна зробити самому, купити м'ясо, засолити, висушити в духовці, приготувати в духовці. Все, у вас м'ясо свіженьке, нічого важкого немає. Займає це по часу, ну, годину, мабуть, максимум. Все остальне робить за вас сіль, духовка і все. І у вас ось така красота. А на сьогодні все. До нових зустрічей, до нових рецептів, до нових звершень. Люблю вас! Пока-пока!